Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я вам розкажу ціни, які на оптовому ринку місто Львів. Підписуємося на канал, ставимо лайки, щоб більш було охоплення нашого каналу. І сьогодні я вже побачив багато вже нового, як то нових овочів. Редиска ще пучками шістнадцять, вісімнадцять, кілограмами шістдесят. Була капуста молода сорок три сорок п'ять. Пекінка сорок п'ять п'ятдесят п'ять. Це молода все. Салат тридцять п'ять сорок п'ять. Огірок дев'яносто. Картопля молода п'ятдесят. Цибуля перо сто. Укроп двісті двадцять двісті сімдесят. Рукола сто сорок. Петрушка двісті, щавель сто, шпінат сто. Помідор сто по сімдесят. Це на рядах, я считаю все на рядах. Порей шістдесят. Яблука дванадцять двадцять чотири. Чорнослив вісімдесят п'ять без косточок. Квасоля від шістдесяти до ста двадцяти. Стара капуста двадцять два гривні, буряк шість, морква тридцять п'ять, селера сорок п'ять, п'ять гривень, корінь петрушки сорок п'ять, цибуля сорок два і картопля п'ять гривень. По картоплі багато машин не було. Під навіс машини, ну, з картоплями багато не було. Може, то, що понеділок після свят, часник дев'яносто сто. Посадочна була сарая три гривні і була ще гранада вісім гривнів. Дві машини всього бачив. Цибуля синя тридцять, кабачки молоді п'ятдесят п'ять гривень. Цибуля тиканка або сіянка, арпаш вісімдесят п'ять сто, це на опт. Капуста по розсаді. Пройшовся по розсаді, яка на опт капуста три гривні, помідор і перець десять вісім гривень. Це на, на, все на опт. Пройшовся по е, ряду, де продають дерева, кущі. Виноград сто гривень. Це е, сам, сам, самі, е, щоб садити, щоб росло. Кісточкові дерева сто п'ятдесят до двохсот, яблуня, груша від ста до ста п'ятдесяти, малина Лохина сто десять, від ста десяти до трьохсот п'ятдесяти. По квітах троянди сто це в роздріб і шістдесят сімдесят це залежить, троянди були на опт. І квіти від восьми до тридцяти п'яти гривень.
Рекомендуємо все для вашого города, теплички, садку. Все є в цьому магазині. Тож, заказуємо, в описі під відео буде ссылка на магазин або звертаємося за номером телефону.
Народу, як то кажеться, вже чимало зібралося. Я маю в виду, що квітів дуже багато було. Було ж на що подивитися. Різні ціни, звичайно, договоритися можна. Ну і капуста молода вже є. Закарпаття. Перевозять переважно Закарпаття. Будемо так в неділю раз виложувати. Опять пишемо, які ціни у вас на ринках. Може, де у вас є оптові ринки, так, чи капусти, чи що. Будемо порівнювати, зрівнювати. Ну і часто, як то кажете, писати, що, що в кого, які кажуть ціни. А так, я був на ринку, то вже говорять, що не був, я був на ринку. Багато вже бачив і друзів, і впізнавали мене багато, тому що і розпитували, як там ситуація у мене, де я, що, бо дивляться, просили навіть копчену кубасу на яблучному ряду, бачили моє відео. Ну, це я вже пішов так, розкажу, що дійсності я був. А на цьому всім здоров'я, України перемоги, ще хлопцям нашим, які тримаються, щоб їм Бог здоров'я дав і ангела-защитника, щоб всі здорові і повернулись і живі додому. До побачення.